Це не 22-й рік. Якби було в 22-му році такі у нас дрони, думаю, то вся колона, що була 60 кілометрів, вже, мабуть, не було би. Дуже б розбили б тоді. Інженер по освіті, але інженер-будівельник я по освіті. Прийшла партія, ми їх зробили, підготували. Я служив старший лейтенант патрульної поліції. Я на війні з 8 березня 23-го року. Хижак вже працював, хлопці працювали, у них вже був досвід, і ми прийшли вже до досвідчених хлопців, які нас також підтягували по всьому. Ми працювали з людьми на дорозі і виписували штрафи за руками, зупиняли водіїв військових. І знаєте, воно якась війна йде, а ти сидиш там десь збоку. Кажу, вмієш працювати, ти вмієш паяти, програмувати. Кажу, ну людина, якщо хоче, то вона все навчиться. Сідати за симулятор, почати вчитись літати. Потім бажано зібрати дрон самому, тобто по кожній по детальки подивитись, тоді вже будеш розуміти, що він складається. Ставимо антенки, обратно все збираємо, виставляємо, щоб нам антенка нормально кріпилася, потім програмуємо під наші налаштування, під які хлопці літають. Ставимо на обльотку, потім в один день сідаємо, обльотуємо всі дрони, і все, він готовий до бойової роботи. І один дрон пролежав у нас місяця три. Він був такий проблемний, то в нього не працював мотор, то в нього не працювало відео, то в нього ЄЛРС не працювало управління. Коротше, я зібрав там з усяких їх деталей, тут обльотав, все нормально. Приїжджає наш пілот, каже, та ну я не хочу цей дрон брати. Ну, типа, такий вже там побитий жизнь, говорю. Та ні, кажу, нормально облітав. І результат 200-й. Були хлопці перед нами там поле мінували. Там такий дідусь років 58, і тягає він ті міни. І він самий старший там був. І хлопці такі по 30, по 40 років. І той дід тяне на уровні з хлопцями молодішими, там по дві міни в одній руці, захеканий ще днем. І каже, хлопці, ви звідки? З поліції. Каже, якої поліції? Кажу, з патрульної поліції. Та ну. Кажу, ну то серйозно. Та не брешіть, а у нас когось хлопців було посвідчення. Кажу, та сюди. <laughs> Да я не думаю, не знав, що у нас тут поліція воює. Девіз – допомагати знищувати ворога. Ну, тобто мені приємно, коли я зробив свою роботу, і з цим дроном, допустимо, є результат.
Дома чекає донька, яку звати Діана, їй 11,5 років. Вона навчається у 6 класі. Вона також постійно мене підтримує, телефонує, малюнки надсилає. Жде, коли приїду у відпустку. Вона знає тим, що я роблю. Вона просила мене показати дрони, які я там роблю, а покажи мені ті. Вона там ще перед своїми там хлопцями, дівчатами вихвалялася. Показувала там якісь вчительки, вчителька передавала мені привіт. Хлопці всі заморилися, але вони знають свою роботу, вони її роблять.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.